Консультація для батьків «Вчимо дітей доброті». Для дітей існують різноманітні ігри. Одні розвивають пам'ять, інші – мову, а треті – уяву. А ще існують чудові ігри, що розвивають позитивні якості дитини і допомагають стати доброзичливими, відрізняти погані вчинки від хороших. Пропонуємо вам декілька таких ігор. Перша – це скарбничка добрих справ. Виріжте з кольорового паперу кружечки або сердечки і в кінці кожного дня запропонуйте дитині покласти в скарбничку стільки кружечків, скільки добрих справ вона сьогодні зробила. Якщо дитина не може, допоможіть знайти цю добру справу навіть у найменших позитивних вчинках. Така гра буде стимулювати у вашої дитини здійснювати щось хороше. Ще така гра «Викидаємо злість». Дайте дитині чорні крапки або темні плями, запропонуйте скласти їх у мішок. При цьому спонукайте дитину розповісти, які погані вчинки були у неї сьогодні. Домовтесь з дитиною, що ви складаєте вашу злість, образу або іншу негативну емоцію в цей мішок і йдете викидати її. Супергерой. Влаштовуйте для дитини такі ситуації з іграшками, де він повинен проявити турботу про когось, допомогти комусь або поділитися чимось. Це можуть бути і сюжетні ігри, завдання на листочках, книги та дитячі альбоми для творчості, сповнені подібних завдань. І я допомагаю. Вже з 2 років дитина цілком може допомагати по дому. Невеличкі обов'язки принесуть їй радість і навчать приносити користь, адже це і є один із проявів доброти. Звичайно, спочатку дитина не зможе зробити все правильно і акуратно. Але це поки що й не важливо. Наберіться терпіння і дайте можливість дитині навчитися допомагати вам, піклуватися про близьких людей. Покажіть дитині, як витирати ганчіркою пил, разом приберіть в кімнаті, попросіть дитину до обіду розкласти на столі ложки, разом полийте кімнатні квіти. Зараз для дитини ці та подібні до них заняття – справжня гра. Зараз поки що не обов'язково вигадувати складні історії. Відомо, що діти вчаться всьому на прикладі дорослих, саме на прикладах, а не на словах, які часто розходяться з ділом. І це треба враховувати. Оточивши дитину ніжністю і любов'ю з самого народження, ставши для дитини добрим зразком співчутливості, милосердя, шляхетності, ви зробите перші кроки до дитячої доброти, а давши дитині можливість знайти власний досвід турботи про близьких і дорогих йому людей, навчіть її, відчувши добре ставлення до себе, не зупинятися на цьому, а спробувати самому не тільки брати, але й віддавати. Подаруйте дитині радість від допомоги тим, хто не чекає доброти від нього.